Споминаємо всі, як в школі була картинка, як два маленькі баранчики зійшлися на мостикові. Мостик узенький. І от два баранчики збилися рогами і полетіли обоє у пропасть. Другі двоє баранчики зустрілися, і один ляг на землю, а другий пішов поверх нього. І так безпечно розійшлися на мостикові. Так поступають духовні люди в всьому світі, бо знає, як важно нам співжити, Бог каже, я посилаю вас як овець серед вовків. І скільки вовки на нас нападають. І Господь каже, будьте мудрі, як змії, обходіть препятствия, не йдіть у лобову. Но при тому, що будете мати мудрость зміїну, оставайтеся добрими, мати скромність, як голуби. А нині би ми добавили, деколи нам приходиться уступити, щоб не було конфлікта, так ми то робимо лише ради мира. Коли наших православних людей, архієреїв, духовенство переслідують публічно, без ганьби, то що нам робити? Можна би, звісно, теж піднятися та йти й бити своїх опонентів, но православні того не роблять. Почому? Да ради мира, ради согласия, ради тої нації, ради большинства людей православні терплять удари. В той час, коли вони терплять удари, то ті гонителі хваляться, які вони герої, які вони патріоти, а які вони цінні. А деколи дивишся, в нього в руках чемодан із грішми. А він давно вже не наш, давно вже, но йому треба прикрити свій гріх, свій гріх і беззаконіє тим, що буде нападати на чесних православних християн. Сьогодні у Євреям посланні, у десятій главі, є такі чудесні слова. Каже Павел, як мені приємно дивитися на православних людей. Ви зо мною співстрадали, каже в посланні в десятій главі. І коли грабили ваші іменія, то ви не плакали, ви то з радостю переносили. Чому? Бо ви знали, що у вас є на небі імущество, і то, що треба, ліпшоє і непереходящее. Якщо у нас тут на землі, каже Ісус, возьмуть тя Верхньої дай їм і сорочку. Це образні вираження. Не треба боятися, якщо тебе хтось освітить за твою віру, а ти християнин, значить тебе ми ограбимо, об'явимо шпіоном, заберемо твій дом, заберемо твою, твою машину, і куди ти підеш? Но вдруг, каже Павел, посланню к євреям, я помню, як ви, християни, коли вас грабили безбожники, а безбожники, їх основна така привілегія грабити подчинених, то ви то приймали з радостю. Чому? Бо ви знали, що вас чекає таке велике сокровище на небі, щося бити за п'ять копійок на землі, коли там наверху мільйони і мільярди наград Божих, котрі готуються людям. То переходя із такого имущества, от коли у церкви захватили собор, монастир, церкви, не думаю, що буду неправий, якщо допущу, що й на наш собор большевики современні і безбожники не раз дивилися, щоб придумати, що у православних захватити собор. Зачем будувати новий? Захватити готове, а об'явити, що там недобрі були, там недобрі молилися, а щось не так побудували, а щось там нарушили. Яка різниця? Папір в газеті видержить любу клевету. Но в любому случаю, коли одна з православних в Ужгороді взяли старий великий собор, взяли грубої форми, ми казали, дайте нам щось узамін. Ну, то й молилися наші люди десятками років. Почому ж тепер нас треба виставити на вулицю? Ми ж громадяни. Ні, ви на вулицю. А ми тоді вирішили собор придержати для себе. І коли виділи, що другого виходу не є, то виділили нам нове місто, но з проблемами. Но але опять, коли захватили тот старий собор, ніхто з православних не жалкував. І ми нині не балуємо, най беруть. Вони, во-первых, самі то не, не строїли, а другое, у нас не є бажання в цьому мірі за чимось банувати, бо нас взяли, бо нас узяли. Нам Бог готує незрівнянно більше на небі. Але так се стало, що в Ужгороді Бог великий дав християнам православним збудувати в чотири, в п'ять раз більший собор, чим старий. Що це значить? Прав апостол Павел посланню к євреям у десятій главі, коли каже він, що ви, християни, співстрадаєте нам. Бо виділи, як страдають апостоли Страдають люди-християни, переслідує сей світ безбожний християн. Ми кажемо: Господи, і гонителів наших благослови так, так се молимо за них, як та жона, котра родила шість дітей, а в неї чоловік п'яниця, робить у міністерстві. Но бійця, і вона молиться, і ми молимося за наших бійць, бо віруємо, що одного разу вони можуть остановитися, щоб хоч то, що осталося, зберегти у єдинстві, ну а за добре християнське життя і тут на землі мати Божі благословення і много радости, а у вічності і наслідниками Царства Божого стати. Амінь.